Вітаю на каналі Магія Таро. Що чекає Київ і Київську область до наступної середи з боку рашистів? Скажіть, покажіть, що чекає Київ? Будуть обстріли 10 мечів, буде летіть з неба багато. Зараз будемо перекривати цю ситуацію. Вплив силою. Захист буде. Захист буде і карта дьявол, карта луна. Тобто ворог намагається максимально, щоб ми були залякані. Максимально лякає, щоб вночі було дуже страшно. Тут карта вказує 5 жезлів, що все одно ми переможемо, ворог буде розбитий. І це йому не допоможе, то, що вони зараз роблять, вони будуть знищені все одно. Бачите, оцей такий маленький чоловічок, він примудрився вбити такого велетня. І це також ситуація така зараз у нас відбувається, що Україна все одно переможе Росію. Заперечую, заперечую. Ще хочу Київську область. Що чекає Київську область? Тобто по Києву максимально будуть бити Київську область до наступної середи з боку рашистів. Що чекає? Скажіть, Київська область. Київська область. Ну, також напад, в роботі захист. Київська область. Військові дії. Дуже потужний захист буде Київської області. На цьому тижні саме Києву більше достанеться, ніж Київської області, але там також можливі руйнування. Прибираю негатив. Заперечую, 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 заперечую. Захист. Будуть намагатися збивати до населених пунктів на таких територіях, де нема будинків. Ну, це як зазвичай. Давайте перекривати. Мені треба дві карти, вони тут вже вийшли у нас. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, призиваю вас, допоможіть нам. Приберіть всі загрози, врятуйте наші будинки, врятуйте всіх людей, що живуть на території Києва, Київської області, взагалі на території України. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Нехай бомби, ракети, снаряди ворожі, дрони ворожі падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Нехай вони вибухають при запуску на території Росії. Та буде так і так єсть. Буде так. Вищі сили, янголи-охоронці захисту, прошу, врятуйте нас, щоб не було більше цих обстрілів. Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Домовленості якісь з агресором, дають йому якийсь вибір, він не йде на цей вибір, він буде руйнувати. Так.
Беру всі, якмога більше карт, щоб прибрати перешкоди. На жаль, вийшла карта на зруйновані будинки, на руйнування. І агресора будуть зупиняти, буде йти відповідь вже на територію агресора. Дії будуть швидкі. Ця повільність, це в нас вийшла карта перегорнута Паж чаш, що то промедлення, яке було до цієї миті в нашому захисті і з боку партнерів, що воно припиняється. Більше такі повільні дії не будуть. Будуть реагувати гостро і швидко. Це добре. Відповідь піде вже на територію Росії, там також будуть руйнування. Так. Прибираю негатив, знімаю, анулюю вищі сили, прошу захисту для Києва, для Київської області, взагалі для України. Відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було вбивств. Все зле лихе повертаю тому, хто це робить. На голову тих, хто надає накази вбивати, на голови тих, хто їх виконує, на росіян. Всі бомби, ракети, снаряди ворожі, дрони ворожі, хай вибухають при запуску на території Росії. Зруйнуйте ворогам плани, відведіть біду, врятуйте наші будинки, врятуйте нас. Буде так і так єсть. Така ситуація. Тримаємося. Хочу ще подивитися. Мені приснився сон, і там була така дата, що до 20 січня треба протриматися, далі оцей весь жах, він припиниться. Хочу подивитися, про що саме мене хотіли попередити. До 20 січня, після 20 січня припиняться обстріли, чи що буде? Чи війна скінчиться, чи те й те. Після 20 січня припиняться обстріли України ракетами, дронами. Ну, кажуть, що да, що це кінець цього обстрілів. Скоріш за все, що зараз така ситуація, що нам треба протримати ще до 20 січня 26 року, далі це все припиниться. Так, чи буде мир після 20 січня 26 року буде мир? Скажіть, чи настане мир? Ну, це вже буде краща ситуація, але ще військові дії будуть. Буде йти до завершення, війна буде йти до свого завершення. Дякую. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.